Майнкрафт обычный мир, но строю те, що ви напишете в коментах. Тут джунглі і тут лавове озеро. Потім, якщо ви скажете, якщо ви даже напишете зруба. О, там якийсь сундук. Тут клад. 100%. Сейчас подивлюся. Сейчас чекну. Чекаю, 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 чекаю. І нічого тут не бачу. Якщо ви напишете даже зруб. О, нашов. <gasps> Єма! Капець тут ресурсів. Якби мені виживання стільки всього попадалося. Якщо ви даже напишете зрубати половину лісу, я все одно його зрубаю. Тому що це мир, але по ваших коментарях. От я можу зрубати всі джунглі, якщо ви напишете. Не взорвати, а взрубати в виживанні. І зняти це все на відео. А потім подставлю якусь музичку. Наприклад, не знаю, що, наприклад. Ускорю в X10 і все. Так що пишіть в коментах, що тут строїти. Бо я не знаю. Все, всім пока.